Хотів би разом з вами сказати слава нашому Господу. Е, сьогодні день, кажуть, що день батька. Ви не чули? Це правда? А чому так якось не афішується ніде? Чому так якось батьки десь в стороні, як будто би десь вони не при чому, не при ділі, там, знаєте, десь. Буває деколи таке, да? Але як, як, як би це справити? Розумієте, було день жінки, потім день матері, день сім'ї, а батько десь, десь ось. Я б, я б взагалі не розділяв би день матері, день батька, не розділяв би. Це не можна розділити. Не можна, але як сьогодні день батька, то всіх батьків вітаю з вашим днем. Хай Бог благословить вас і дасть вам бути добрими батьками. Я вітаю тільки добрих батьків. Ви думаєте, нема недобрих батьків? Є недобрі батьки. Я не хотів би мати недобрих батьків. Я радий і щасливий, що вони були добрі батьки, ще й християни були вони. Це дуже добре. Я хотів би помолитися за батьків, благословити їх. Хто має маленьких дітей, хто має дорослих дітей, хто вже має внуків і дідусем став, щоб Бог благословив би. Від батьківства багато залежить в сім'ї. Який напрямок будуть мати діти. Чи вони хотіли бути такими, як їх тато? Чи вони хотіли бути такими, як їхній? Можливо, добре, якщо дідушка, а якщо сусід? Можливо, але добре, коли батьки, діти хотіли бути такими, як їхні батьки. Як батько. Це, це супер батько, знаєте, це важливо, це закласти це, щоб... І коли, знаєте, я не думав, що про мене так мої діти думають, я знаю, що думають по-різному, але, але думку свою написали, і вони зробили таку картину е, на день нашого тридцятип'ятиріччя з моєю дружиною, і вони написали свої, знаєте, побажання. Я, я, їх пові... я цю картину таку велику повісив, як, знаєте, кажуть, тато вже іконостаси в хаті роз... розвішує. Повісив, знаєте, а чому мені цінно, як діти сказали про нас з, із дружиною. І вони це не посоромилися написати, сказати, розумієте, деколи соромляться люди сказати щось добре, красиве щось. Але вони це зробили, і мені це приємно, їхні думки про мене. Хай, ваш, хай ваші діти про вас думають добре, щоб були б добрими батьками. Я хотів помолитися за батьків. Давайте ми піднімемося і благословимо всіх батьків. Отець Небесний, ми дякуємо Тобі за те, що ми маємо сім'ї. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ми маємо батьків. Хто має, хто вже сьогодні не має, але мав. Боже, ми дякуємо. Я особливо не маючи вже зараз батьків, але я дякую Тобі за моїх батьків. Я дякую, що вони в мене були, Господь. Боже, я дякую, що Ти дав мені можливість бути батьком і бути вже дідусем. Я дякую Тобі, Господь, за це. Благословляю моїх братів, які сьогодні мають сім'ї, мають дітей, мають внуків. Благослови їх, Господь, щоб вони були б добрими батьками, щоб вони були б гарним прикладом, щоб вони були б священиками, Господь, щоб вони могли бути тим взірцем, Господи, правди, такою взірцем справедливості, взірцем турботи, любові. Господи, благослови, Господь, всіх батьків, а також, хто має сім'ї, Господь, щоб вони могли б добрими бути і чоловіками для своїх дружин. Господи, благослови, Господь, і будь прославлений, Отець і Дух Святий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ну, я думаю, що ми поправимо це діло. Треба говорити про те, що сім'ю не треба розділяти. Жінка – це день сім'ї. День, коли ми говоримо про сім'ю, то ми говоримо, абсолютно не можемо розділяти чоловіка і жінку і так само відділяти від них дітей. Я, не, я ваша сім'я не в зборі співає сьогодні. Де Микола? Я бачу, жінка його там ходить, а де він? Теж десь ходить. Чого він не співає? Покличте його до, до церкви, і ми його будемо зараз якось от, після служіння. Він же співав колись з вами, мені кажеться. Це сім'я, яка сьогодні служить, вони дуже близькі люди для мене. Знаєте, ну, і родичі ще ж, правда? Ну? Родичі, моя двоюрідна сестра тут сидить, от, і вона тішиться, що її діти служать, знаєте. І я, це так важливо є. І, ну, не тільки її сестра сидить, це її чоловік Петро співає ще також. Ну, і тут кондратовці зібралися всі, приїхали в гості. Я не знаю, чого ви приїхали, так зібралися всі. Що у вас за збори такі в Києві сьогодні? От, але хай вас Бог благословить. Дякуємо, що ви послужили сьогодні для нас. Дуже важливо, брати і сестри, коли ми приходимо в Дім Божий, і я завжди молюся: Господи, дай мені слово, щоб я міг почути те, що хочеш ти мені сказати. Я не прийшов на концерт. Я не прийшов для того, щоб мене побачили або побачити інших. Хоча це важливо побачити інших і щоб тебе побачили. Це так добре, поспілкуватися з людьми. Але в першу чергу прийшли ми в Дім Божий для того, щоб поклонитися Господу, це воздати Йому славу. І ми це вперше робимо, знаєте. Ми ходимо в Його двори із піснями, і з хвалою. Ми возвеличуємо ім'я Господнє, бо Він достойний слави. Алілуя Господу, слава Богу! Друге, ми хочемо почути, що Бог скаже для нас особисто. Серед того всього, що сьогодні будуть брати говорити, співаються, знаєте, спілкуються, я хочу почути те, що Господь має до мене, що Він має сказати для мене. І це важливо є, бо в Господа є завжди щось свіже для того, щоб дати для мене. Це як їжа, це як напрямок для твого життя. І це так важливо є.
І <clears throat> сидів якось четвер на зібранні, будучи в зібранні, і я так, знаєте, почув для себе так важливо, знаєте, одне слово, знаєте, це є порадник. Порадник. Я так зразу вхватився за нього. Як важливо це, коли ти маєш доброго порадника, доброго і не одного, можливо, порадника, ті, які можуть тобі порадити щось, коли в тебе якась тупікова ситуація, коли ти десь щось не розумієш, не знаєш, вагаєшся, і ось прийшла людина, одне слово, і в тебе світло появляється, в тебе просвічується розум, ти ясність бачиш в той чи іншої справи. Будь-яку справу, що б ти не робив би. Можливо, навіть десь спеціаліст в якійсь справі, а хтось порадив тобі щось зробити, підсказав щось, і зразу по-іншому ти виходиш із того іншого якогось такого трудного життєвого стану. І коли я роздумував про Дух Святий, який Господь пообіцяв, і у Господа була порада для учнів, коли Він відходив від них. Не відлучайтеся від Єрусалиму. Це така порада для них була. Не відлучайтеся. Ви пам'ятаєте, коли Христос воскрес із мертвих? І що з ними було? Вони кожний десь по собі пішов. Ти в Емаус йшли, і Господь зустрівся з ними. Після свого воскресіння вони йдуть, роздумують, сумні такі. І Він їх повертає назад. І Він їх попереджує і радить їм. Не відлучайтеся від Єрусалима. Знаєте, це, це не просто положили тіло в гроб. Вони знають, де він в гробниці. Ми не знаємо, що з ним, як. Вже як похоронили його, вже третій день він в гробі. І пішли в Емаус. Але він явився для них. Це щось інше. Вони побачили, як він возносився на небо. І він їм порадив: не йдіть з Єрусалиму нікуди. Не йдіть з Єрусалиму нікуди. Ви ждали б день, ви ждали б два, ви три і чотири. Ну вже три підождали, нічого не відбувається. Третій день Христос воскрес, ну третій день мав Духа Святого послати. Не посилає, нема. Ждуть п'ятий день, немає. Шостий, немає. Скільки ждати? Ждати, поки не отримаєш. Це повеління було. Це вже не тільки порада, а повеління було. Або то ви отримаєте обітування. Коли ви будете слідувати цій пораді, коли ви будете послушні цій пораді, ви отримуєте обітування, яке обіцяв Господь Небесний Отець. І учні, вони чекали обітниці, не відходячи від Єрусалиму. Дочекалися чи ні, брати і сестри? Звичайно.
Ця подія сталася на день П'ятидесятниці. Я думаю, що по-людськи вони мали розрахунки. Я, якби був би євреєм і жив би в той час в Єрусалимі, знаєте, і мені Христос сказав би, виходячи на небо, що ти не йди з Єрусалиму нікуди, но ти щось отримаєш, я нікуди не пішов би, бо я щось отримаю. І собі так прорахував би, а що ж мені тут ждати? Десять днів до П'ятидесятниці осталося. Я буду йти з Єрусалиму, а потім знову йти вертатися назад, то я лучше побуду в Єрусалимі. Нормальний розрахунок чи ні? Ви так думали чи ні? Ви не євреї. А от єврей істинний так міг би подумати, знаєте. Я не знаю, які мотиви були в учнів, но я так собі подумав би. І сидів би в Єрусалимі до Дня П'ятидесятниці. Бо на День П'ятидесятниці сходилося багато людей до Єрусалиму з різних місць. І ось, дочекавшись День П'ятидесятниці, учні отримали обітницю. Але хотів би сказати про те, що це ще для них було невідомо, але для нас це все відомо. Ми знаємо, що в Слові Божому написано, в Євангелії від Іоанна написано є такі слова. чотирнадцятий розділ, двадцять шостий вірш. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець, ім'я моє, той навчить вас всьому і пригадає все, що я говорив вам. Господь Ісус Христос говорив про Духа Святого, який мали отримати в день П'ятидесятниці. Ми в очікуванні П'ятидесятниці. Ми будемо, йдемо до свята П'ятидесятниці, і в нас і ці теми якраз в церкві лунають. Я хотів би про це говорити, про те, що так важливо, знаєте, мати порадника і особливо Духа Святого, який може нас направити, навчити, наставити і майбутнє звістити. І Господь Ісус Христос, Він говорив, що Отець пішле Його, який научить і всього вас всього, і пригадає усе. Це так важливо є. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. Написано, бо Дух Святий навчить вас тієї години, що потрібно говорити, коли поведуть вас в синагоги, де будуть вас е, питати, знаєте, про вашу віру, про ваше, е, е, ваш стан. І Біблія говорить якраз, е, сам Господь сказав, що Дух Святий навчить тієї години, що потрібно говорити. Без поради, це п'ятнадцятий розділ притч, двадцять другий вірш. Без поради розпочате діло розбивається. Як же порадників Доволі, воно сповниться. І ми розуміємо і знаємо, і не раз нас на ранкових молитвах ми молимося за радників президента, за радників депутатів. Ті люди, які біля тих людей, від яких приносять, які, при, які приймають рішення від тих людей, які біля них багато дечого залежить. Негодні, не, не знаєте, злі радники, вони можуть спортити всяку справу. Але коли добрі радники, то і є успіх у всякій і в справі. І тому ми читаємо в Божому Слові, що якраз Дух Святий, він добрий порадник. Він добрий порадник. І все ж таки я, є і недобрі поради, коли ми пам'ятаємо в історії ізраїльського народу, коли розділилося царство на юдейське і ізраїльське царство, і е, е, ходили з ізраїльського царства поклонятися в Єрусалим на поклоніння. І ось прийшла така думка для царя. Порадилися між собою, як би, щоб люди не ходили в Іудею. Як би, щоб вони не ходили туди. І вони зробили в двох місцях, знаєте, ідолів, таких телят зробили і казали, оце ваш Бог, ідіть поклоняйтеся йому. І хотіли ось таким способом, знаєте, людей відвернути від Бога до ідолів. Це досить погана була ідея, порада для того, щоб е, ізраїльський народ відвернувся від Господа. Ми пам'ятаємо час, коли сам Давид, він мав так потребу в пораді від Бога. Що йому робити, як йому діяти. Можете собі уявити, він пішов, приходить із своїми воїнами, а місто, в якому вони жили, все зруйновано, спалено і все забрано. Що робити? Він втомлений. Він в дорозі, да, це місто Цикелаг. І втомлений, і що робити? І тут проти нього мають чуть не забити його хочуть за те. Злі, сердиті, знаєте, розчаровані люди прийшли, подивилися, все зруйновано, їхнє життя. Можете собі уявити, що сьогодні люди переживають, які живуть в Україні, коли їхні міста зруйновані, коли їхні сім'ї зруйновані, коли це вони, вони все життя протратили і це все зруйновано тими, хто прийшов звільнити їх від того всього. Що вони переживають в своєму серці і переживали. І ось Давид питає у Господа, що мені робити? Йти за тими ворогами, які забрали це все?
Дожену я їх? І чи переможу їх? Два питання в нього було. Чи я їх дожену, чи я їх переможу? І Господь йому говорить, пораду дає, або таку відповідь йому дає. Доженеш і забереш. Доженеш і забереш. Це, знаєте, це такі прості слова, які могли окрилити Давида, втомленого, змученого і розчарованого. Вони окрилили його, і він піднявся і пішов. двісті чоловік не змогли йти. Єле пленталися вже вони. Настільки ці мужчини втомлені були. І вони не могли йти воювати. чотириста. І він розумів, навіть чотириста чоловік, якщо Господь сказав, це буде зроблено. І він пішов. Ми бачимо, як, як Господь благословив його, і він міг забрати все те, що в нього забрали, повернути. І мені дуже сподобалося так, вже до слова скажу, те, що він зробив. Ті, які ходили, і ті, які не ходили, вони отримали порівну добичу. Це мудро він зробив, бо він розумів, це перемога не його, це зробив Господь, тому що він так сказав. І йому важлива була ця порада. Йому потрібно, щоб хтось сказав. Не було поруч з ним нікого, хто б міг би йому це сказати. Але це йому сказав Господь. Ми знаємо з Біблії, як вдова, до якої прийшли забрати дітей. Правда? І в неї нічого не було. І це, знаєте, така, недавно хтось проповідав. Хто проповідав про вдову? Говорив? Буквально десь оце, недавно. Хто говорив, признавайтеся, бо ми забули хто. Ти говорив на ранковому, Валера говорив на ранковому. Нічого не осталося. Немає нічого. Забирають, хочуть забрати синів. Прийшов той, хто має борг забрати в неї, замість боргу забрати синів. І їй так потрібна була порада. Заступився б хтось за неї, заплатив би хтось за неї. Не було нікого, хто міг би викупити її синів. Вона прийшла до чоловіка Божого Єлисея, де каже, що мені робити? Що мені робити? Я вдова. Я думаю, що ви цю історію знаєте. І порадив їй Єлисей. Іди, назбирай пустих. З пустої посуди хтось сказав, відер там назбирали. Слухайте, а це уява в нас відра зараз. Яка там відра в той час? Де вони взялися, ті відра? Не знаю. Кувшини були, розумієте, мехи були там різні, ще щось було, знаєте. А я, я не думаю, що відра в той час були. Хтось сказав, <laughs> проповідники, що відра були.
І ви знаєте, ну посуди назбирай. Назбирай посуди. І коли вона пустих назбирала посудів, посуди і почала наливати з того, що маленько сталося. Скажіть, де логіка? Скажіть, як це можна логічно, на здоровий розсудок це робити? Абсолютно нема нічого. Але, попри всякої логіки, Бог робить чудеса. Якщо ти прийшов сьогодні в церкву, в дім Божий, якщо ти маєш потребу яку-то, можливо, логіка тобі говорить одне, але в Бога є свій план для тебе. У Бога є свої, знаєте, наміри щодо тебе. Він може зробити абсолютно нелогічно. Не так, як ти думаєш, або хтось думає. Він зовсім по-іншому може робити. І ця жінка, знаєте, взяла цю добру пораду і проявила послух. Послух проявила. Я не думаю, що вона таку мала велику віру. Вона проявила просто послух. І мала велике благословіння. Слава нашому Господу! Яка чудесна дія Божа, коли Господь щось говорить, коли Господь щось робить. І <clears throat> Дух Святий, Він це робить. І сьогодні, коли Він наповняє серце віруючих людей. Я це особисто пережив, коли, знаєте, ту пораду, яку я отримав від Духа Святого, від Господа, в той час, коли я не знав дійсно, як я маю робити. І це було не раз в моєму житті. Не раз. Але один яскравий такий момент, який залишився на все моє життя, я розумів, це Писання, воно стало живим. Це не просто буква була, бо Дух Святий навчить вас цієї години, що потрібно говорити. Це стало живим для мене. Це стало реальним для мене. Це стало як присутністю Божою в моєму житті. І так і сталося. І Господь поміг мені. Алілуя! Я дуже дякую Богу. Я цю історію вже не раз розказував, розказувати сьогодні не буду. Як хто хоче запитати, прийдете, я вам скажу. І ви знаєте, в Слові Божому написано є, що <clears throat> Дух Святий – це найкращий порадник. Дух Святий – найкращий порадник, брати і сестри, християни, віруючі люди. Знаєте, ми шукаємо пророка, ми бігаємо. Це добре, коли є пророк, коли хтось, Господь говорить, мені не раз пророче слово було в моєму житті. Знаєте, але були такі, знаєте, як будуючі пророчі слова, якби такі натхнені Божі слова, щоб я міг не слабнути, не падати, не томитися, а рухатися за Господом, надіятися на Бога. І знаєте, такі пророчі слова мене якби десь підганяли за Господом. Але були такі слова, які були на роки.
Коли Господь сказав слово, я запам'ятав це, записав це, і через років п'ятнадцять-двадцять вони справджувалися. Це було пророче слово. Сьогодні шкода, що таких пророків мало є. Пророкуючих багато, а пророків не так багато. Але Дух Святий серед нас. Можете сказати, я і буде. Це теж можна так робити. Бо Він є і буде. Він не буде забраний без церкви на, на, на небо. Дух Святий не буде забраний із землі без церкви. Без тебе Духа Святого не буде забрано. Тільки Духом Святим ти будеш піднятий на небеса. Це реально. І ось ми читаємо в Біблії, коли така була повеління і порада для чоловіка Филипа, який мав успіх, який проповідував, і люди слухали його. А він, а Дух Святий каже, йди на дорогу, яка пуста. Порадив йому йти в те місце. І він що робить? Він слухається. Він не знає, що він буде робити. Він не знає, що його там зустріне, але він йде. Приходить на ту дорогу, і Дух Святий йому радить. Пристань до цього воза, до колесниці, яка їде. Він підбігає, чує той, щось читає, не запрошує до себе і питає в нього. Ти розумієш, що читаєш? Ні, каже, не розумію. Нема кому, хто мені розказав би. То, каже, сідай до воза. І він сів і почав Филип розповідати цьому євнуху із Ефіопії про те, що говорив пророк Ісая. І дивіться, що робиться. Чудо відбувається. Приїжджають до води, каже, ось вода, що мішає хреститися? Каже, якщо віруєш в Господа Ісуса Христа від всього серця, то можна. І ось хреститься цей чоловік в воді, виходить і поїхав до себе додому, радіючи. Ви знаєте, як, як це, як це для Филипа, можливо, це лише проблеми. Для Филипа це різні переміщення. Ну, і йому допомагав Дух Святий так само переміщатися. Він був віднесений в Газу, я не знаю як. Ну, я так показую. Взяв і відніс. Дух Святий, Господь його переніс туди. А той поїхав радіючи. Ви знаєте, коли Дух Святий починає тобі радити, ти знаєш, коли і що сказати, де мовчати, що робити, коли Дух Святий, він добрий є порадник. Це найкращий порадник. Є порадник і в теперішній час. Хлопець хай попробує одружується, да? Він хоче одружитися. І він своїм товаришам каже, знаєш, мені ця подобається, ну оця, ну, як називаємо цю дівчину? Марічка, хай буде Марічка. Мені подобається ця Марічка. І він одному другу сказав, другому другу сказав, порадився, поговорив, і один другий каже, слухай, та вона не дуже, вона не з такої сім'ї, вона там, там, там. І починає. Дивиться, а потім дивиться, Марічка вже з ним.
Правда? Так само і дівчата так буває, порадитися хоче. От я мене, знаєш, мені подобається цей хлопець, мені подобається. І так починаю говорити про хлопців. Мені це подобається, як ти думаєш, от може з ним якісь відносини е, наладити, там десь все. Така, ні, та знаєш, ну, та, дивися, який його ніс, який там, ето, там. І, і починає говорити все. Дивися, вже він. Ви знаєте, самокращий порадник – це Дух Святий. Але самокращий порадник, коли є біля тебе вірний друг. Це так само добре, коли біля тебе друзі хороші. Це так добре, коли в церкві є, знаєте, служителі, які можуть правильно порадити. Коли в тебе в сім'ї, знаєте, коли, коли чоловік має дружину, яка може порадити, ти внутрі противишся, але розумієш, що вона правильно каже. І починаєш робити те, як вона порадила тобі. Хоча внутрі десь спершу противиться, правда? Це перша реакція в чоловіків. Коли жінка щось йому говорить і радить чоловіку, зразу починає, знаєш, противитися, а потім зробить, а потім думає, що це він, знаєте, і навіть не подякує жінці. Моя жінка довольна, як вона слухає онлайн зараз. Це так є, це реально є. І от як важливо, коли Дух Святий нам може порадити. Ви знаєте, дні апостолів, коли приймалися різні питання, я хотів би якраз і про це сказати, коли вирішувалися питання е, про навернутих язичників і як вони мають себе поводити, і вони радилися, що це, що може бути. А апостол Петро, він був перший проти всіх язичників. Він був проти, але Господь його зробив, знаєте, що він не мав слова. Він його посилає в дом Корнилія, сотника. І він, побувши в домі Корнілія, побачив, як Бог його спасає. Коли приходять, апостол Павло приходить, і там інші приходять, язичники навертаються до Господа, приймають Ісуса Христа. Що робити? І ось перший собор в Єрусалимі, і ось дивіться, що говорять вони. двадцять сьомий вірш і нижче. Послали ми це Юд, послали це Юду та Силу, які і самі розкажуть про те слово. Бо до сподоби Святому Духу та й нам ніякого тягара більше не накладати вам, крім цього необхідного, утриматися від ідоложертвеного та крові, від задушеного та блуду. Додержуючись цього, зробите добре, будьте здорові. Посланці прийшли до Антіохії і, зібравши громаду, подали послання. А ті, прочитавши, зраділи від того листа, який Вселяє надію. Ось так, знаєте, ось так було прийнято апостолами, і Дух Святий направив їх, знаєте, в правильне русло, щоб язичники могли б радіти і мати надію в Ісусі Христі. Сьогодні, коли ти знаходишся в церкві, в домі молитви, сьогодні є можливість для тебе, знаєте, коли Дух Святий говорить для тебе, це найкраще, знаєте, він, він навіть тоді ще ти далеко десь, можливо, був від Бога, але Він турбував тебе, Він направляв тебе. І Він сьогодні для нас може робити багато більше, чим люди. Ми живемо в непростий час, нам потрібно мати відкриття від Бога. Нам потрібно шукати раду від Господа в наших дрібницях і великих справах. В дрібницях так само потрібно нам порада від Господа. І як важливо знати, що ти робиш, наученим бути, що ти робиш, послушним бути Духу Святому, Господу, Божому Слову, послушним бути і робити навіть тоді, коли ти не маєш сили, навіть тоді, коли мало віри, навіть тоді, коли все проти тебе, а коли Дух Святий це тобі порадив робити, зміцнися Господом, і хай Господь тебе благословить. Амінь.